Переночувати в теплі, зігрітися чаєм та гарячим супом можуть громадяни, які опинилися в скрутних життєвих обставинах. На базі Рівненського обласного центру з надання соціальних послуг запрацювала кімната обігріву. Завідуюча відділом обліку бездомних осіб Алла Дорошева розповіла, що тут приймають усіх, кому потрібна допомога.
В перший день у нас ночувало вночі 11 чоловік, ну сьогодні 9. Надаємо їм харчування, надаємо їм можливість переодягнутися в одяг такий БУ, як кажуть. От. Ну, надаємо можливість, якщо потрібно, і помитися, якісь санітарно-гігієнічні процедури прийняти.
У кімнаті зазвичай перебувають люди без постійного місця проживання, які втратили документи і не мають де заночувати. Більшість відвідувачів притулку у холодну пору року мешкають тут на постійній основі.
Для безхатьків, всіх, що немає де жити, що до чого, якщо навіть не маєш документів, на півроку дають статус бомжа. Ось роблять, допомагають документами, прописку навіть роблять.
Олександр вже четвертий рік відвідує кімнату обігріву. Каже, задоволений наявними тут умовами і підтримкою, яку надають безпритульним. Чоловік розповів про свою складну долю і чому опинився на вулиці.
Був будинок, я жив у Дубровиці. Будинок продали, з грошами обманули. Купили в Гільчі за Здолбуновим будинок. Ну, це коробка. Давали горілку, щоб я швидше на той світ пішов. Ось. І думали, що мене так звести буде.
Ще одна відвідувачка центру з надання соціальних послуг Валерія у теплу пору року ночує на вулиці, знаходячи нічліг на березі річки чи залізничному вокзалі, а взимку за звичкою повертається у притулок на вулиці Жоліо Кюрі, 21.
Головне, що є тепле місце, де можна перебути в зимній осінній період в холоди. Ну і велике значення має гаряче харчування також. Велике значення мають рідкі страви, тому що, ну, для шлунку корисно.
На столі можете стол зняти на столі.
Зараз, поки на вулиці плюсова температура, кімната обігріву відкрита для всіх охочих з вечора до ранку. З настанням морозів безкоштовний притулок працюватиме цілодобово. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.